Як почати жити так, щоб у вас завжди були кошти в резерві, не було кредитів, а депозити? Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Тож, резерви бувають різні. В даному відео ми розглянемо два види. Перший вид резервів – це ті гроші, які ви тримаєте в себе вдома. Це доступні вам кошти. Так і напишемо: доступний резерв. Яка його задача? У кожного з вас є якесь джерело доходу, і якщо в один момент з якихось причин ви втратите його, тобто вас можуть звільнити з роботи, будь-коли може щось трапитися з вашим здоров'ям, будь-коли вам може довестися переїхати в інший регіон проживати. І цей період часу, який ви не будете отримувати дохід, щоб у вас не було кризи, щоб рівень життя був на тому ж, до якого ви привикли, вам потрібно мати резерв, резервний запас грошей. Скільки його потрібно мати? В ідеалі рекомендують мати хоча б 3 місячні запаси. До прикладу, якщо в місяць ви витрачаєте 30 тисяч гривень, значить множимо це на 3, маємо 90 тисяч гривень. Це є той резерв, який вам потрібно тримати вдома. Він може бути як у гривнях, так і у валюті, але він однозначно повинен бути вам доступний. Багато людей робить одну велику помилку. Вони плутають стратегічний резерв з тим, який має бути доступний, так би мовити, на НЗ. Так от, другий вид резерву – це, як я вже сказав, стратегічний. Яка його задача? Це той резерв, який ми не чіпаємо. Це резерв, до якого в нас не повинно бути спокуси, щоб рука потягнулася і потратила ці кошти. Стратегічний резерв. Яка його задача? Задача цього резерву уже для якихось глобальних цілей. До прикладу, ви можете планувати придбати нову квартиру, новий будинок за містом, нове житло. Це може бути резерв, мета якого буде в майбутньому придбати якийсь актив, який буде приносити вам, можливо, пасивний дохід. Це може бути просто якась велика сума грошей, яку ви будете, наприклад, в майбутньому розміщати на депозитах, акції, облігації, цінні папери і з того отримувати певний пасивний дохід і жити. Для чого вам потрібно мати стратегічний резерв? Якщо резерв, який ми тримаємо вдома, це резерв на всякий випадок, то задача стратегічного резерву наступна. У вашому житті не завжди буде можливість заробляти гроші. Перший період життя – це років так до 20. Вам кошти дають батьки, ви своїх коштів не маєте, дітей в цьому віці утримують батьки. Період життя від 20 і років до 65 ви заробляєте. В цей час у вас є гроші, і фінансово в цей час людина зростає.
Але рано чи пізно настане та точка, коли ви не зможете працювати, де сьогодні працюєте. І якщо подивитися на 90% населення, які вже дожили до цього періоду, то ми бачимо, що їхній рівень життя скочується. Так от, щоб вам не довелося у віці 65 років боятися, де взяти гроші, щоб оплатити комунальні, щоб вам не довелося економити, щоб рівень життя у вас був такий, як той, до якого ви привикли, вам на цей період потрібно накопичити стратегічний резерв. І цей резерв треба накопичувати на протязі всього життя. Ось цей період від 20 до 65, ось ці 40 років життя, вони вам даються для того, щоб ви подбали про майбутнє, бо ніхто за вас не подбає. Де в Україні надійно формувати цей стратегічний резерв? Я одразу скажу, що варіантів є багато, кожен з них має свої плюси та мінуси. Але оптимальним варіантом є компанії страхування життя. І я в моїх попередніх відеороликах пояснив чому. Давайте самі популярні варіанти випишемо, де люди формують цей резерв. Отже, вдома просто купляють валюту і тримають кошти вдома. Молодь, сучасні люди також звертають увагу на криптовалюту, хоча це досить ризиково. Далі, нерухомість. Якщо є можливість, людина купляє нерухомість. Депозити. Цінні папери, акції, облігації, цінні метали, золото, срібло. І, напевно, з основних джерел ми написали всі. Так от, чому я рекомендую компанії страхування життя? Тому що вони, якщо ви в них будете інвестувати ваші кошти, вони будуть управляти ними і направляти в різні галузі економіки, в тому числі нерухомість, банківський сектор, цінні метали, цінні папери. Щороку вони будуть ваші кошти контролювати. І якщо десь в якомусь напрямку є ризики, вони їх зразу звідти будуть переміщати на інший напрям і нараховувати вам за це дохід. Середня відсоткова ставка в таких компаніях коливається на рівні 12-15% річних. Основне, тут працює принцип складного відсотку, тобто коли ваші кошти там будуть стояти, на них нараховуються відсотки, і на ті відсотки, які за попередній рік вам нарахували, теж будуть йти відсотки. Тому на сьогоднішній день сфера страхування життя, я вважаю, це оптимальне рішення для українців.
Тим більше зараз у нас криза, війна, і ніхто з нас, простих людей, не знає, що буде далі. Страхові компанії, вони існують уже сотні років, і вони знають, як грамотно на довгостроковий період часу інвестувати наші кошти. Більш детально я про це розповідаю в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі до цього відео. Долучайтеся прямо зараз і можете все дізнатися. Або напишіть мені в телеграм, мої контакти є в мене в каналі YouTube. Гарного дня, мирного неба, слава Україні!